Вітаю, шановні батьки! Як зробити дорогу до дитячого садочка цікавою і веселою? Звичайно, влаштовуючи ігри, змагання, розповідаючи захопливі історії. Якщо ваш малюк повільно плететься позаду, влаштуйте змагання, хто швидше дійде до зупинки, чи дерево, або паркана. А якщо дитина забігає далеко вперед, попросіть: допоможи мені, донечко, обійти калюжу, донести пакет чи переступити високий бордюр. Аби підняти настрій та відволікти маленьку вередулю, розкажіть історію про гномика чи лісовичка із зачарованого лісу, з якими постійно трапляються різні пригоди. Фантазуйте, нехай вірші, казки, історії стають кожного дня все більш загадковими. Варто повторювати улюблені віршики, співати пісеньки, відгадувати або придумувати загадки. Можна ставити запитання і разом шукати відповіді. Звертайте увагу дитини на пору року, погоду, красу травички, квітів, опалого листя чи плодів. Помилуйтеся комахами, пташками, тваринками, що зустрічаються вам по дорозі. Закріпіть з малюком набуті знання з математики, граючи в такі ігри, як «Порахуй дерева», «Скільки кущів по дорозі» або «Квіток у квітнику», на яку геометричну фігуру це схоже, якого кольору, що знаходиться ліворуч тощо. Діти не люблять довго сидіти чи стояти. Запропонуйте під час очікування порухатися, поскакати як зайчик, походити як ведмедик, покрастися як лисичка. В які ще ігри по дорозі до дитячого садка можна пограти? Гра «Що в мене є?». Дитина складає речення, починаючи словами «в мене є» і перелічує предмети або одяг, який має при собі. Наступна гра «Хто бігає, літає, плаває». Згадуйте по черзі з малюком, хто із живих істот рухається по землі, літає у небі, плаває. Шерлок Холмс. Дуже цікава гра. Виходячи з дому, таємничим голосом повідомте дитині: сьогодні ми будемо виконувати завдання Шерлока Холмса. Будемо шукати жінку в червоній куртці, або чоловіка у чорному капелюсі, або дівчинку з рожевим рюкзаком. Якщо така зустрінеться по дорозі до садочку, завдання виконано. Звичайно, ви вчасно вибираєте об'єкт для пошуку.
Наступна гра тільки сьогодні. Необхідно знайти по дорозі щось таке, що станеться тільки сьогодні. Гарна квітка, що розквітає, яскравий метелик, що кружляє, калюжа після дощу, горобчик, що весело цвірінькає у вас над головою. Зверніться до дитини зі словами «Це тільки сьогодні і тільки для тебе». Запропонуйте малюку знайти такий же неповторний момент. Чудової подорожі до садочка та гарного настрою! Дякую всім за увагу!